Особлива малеча з Луганщини невдовзі отримає прихисток на Закарпатті. Завдяки домовленостям голів Закарпатської та Луганської О В А, а також місцевої влади, у Великолучківській громаді підходить до завершення капітальний ремонт приміщення. Тут створюють всі умови для проживання діток із дитбудинку Луганської області. Облаштували прихисток на третьому поверсі колишньої лікарні в селі Ракошино Великолучківської територіальної громади. Його роками не використовували, адже не було потреби. Та з початком війни в Україні ситуація кардинально змінилася. У громаді взялися шукати вільні приміщення, де б могли проживати вимушені переселенці, а також кошти для ремонту, яких у місцевому бюджеті виявилося недостатньо.
В червні місяці було прийнято рішення щодо облаштування даного приміщення третього поверху цієї лікарні під розміщення вимушено переселених осіб. Того ж місяця ми звернулися до голови Закарпатської обласної, Закарпатської військової адміністрації Віктора Микити щодо надання допомоги при проведенні ремонту. Реакція була миттєва, на що було виділені кошти з Закарпатської військової адміністрації розпорядженням голови на проведення ремонтних робіт. Це сума близько трьох мільйонів. І проведені роботи були проведені роботи управлінням комунального будівництва Закарпатської О В А.
Тут капітально відремонтували п'ятнадцять кімнат для проживання, кухню, чотири ванні і технічні приміщення. Також замінили вікна, двері, електромережу та систему опалення. Опісля завдяки додатковим коштам вдалося відремонтувати і водопровідну мережу.
У грудні місяці, крім того, було ще звернення за допомогою до голови щодо облаштування водопостачання і каналізації. Виникло питання щодо неспроможності роботи цих систем. Було ж також виділено у грудні місяці мільйон чотириста дев'яносто тисяч і вже роботи завершені. Наразі е, дане приміщення готове для прийняття вимушено переселених осіб.
Наразі тривають перемовини щодо забезпечення приміщення меблями. Опісля тут очікують дітей з Луганського дитбудинку номер два, які проживатимуть у комфортних та затишних умовах.